А для того, щоб автоматом отримати курси, треба всього-навсього мене сьогодні почути. І зараз ми з вами пройдемося шляхами нашої бойової слави. Якщо виникають якісь питання, будь ласка, зразу можна вмикайте мікрофон і запитуйте. Я зараз продемонструю екран. Ми з вами відправимося на нашу сторінку. У нас є дві сторінки. У нас є організаційна сторінка, куди ви заходили, так? Де ви здавали в нас зараз, на хвилиночку, давайте зараз я так зроблю. Якщо я перейду в інший режим, але ми можемо не побачити. От де наша 50-та група, це ж треба такий класний ще номер групи. Ви проходили, вам необхідно пройти вхідне діагностування. І гляньте, ще прошу вас дуже пройти анкету. Це анкета до 29 числа. Просять дати відповіді на певні питання. І для нас дуже важливо, це саме, що стосується професійного розвитку вчителів. Потім ви переходите на завдання дистанційного курсу. Зараз хвилиночку, ще в нас тут хтось підключається. Значить, нам потрібно ще буде виконати проєктну роботу. Де ми шукаємо проєктну роботу? Вона є у нас на фаховій сторінці, зараз ми перейдемо туди. Але на днях ми зробимо, вже наведемо, підрахуємо, бо це останні в нас курси, скільки треба ще мені, наприклад, для навантаження цих групових проєктів, і вирішимо, як ми будемо з вами працювати над проєктами. Вже треті курси я домовилася із бібліотечкою «Дивослово». Вони нам запропонували друковану працю зробити якусь. А колись давніше ще казала Ольга Леонідівна, що було би непогано перекази. Тому ми зараз, от остання група, ми спрацювали над переказами за моїми книжками. Ну, от вони захотіли за моїми книжками. Дехто з вас вже бачив, це «Світ навколо нас», це «Кульбаба, дід чи баба», і це «Калинове намисто жіночої долі». Однак ще є у нас деякі електронні книги, і звідти ми вибирали так само уривочки. Тому завтра я вам, чи післязавтра я вам буду обов'язково у Viber-групі все писати. Ось у нас є випускна робота, де ви вибираєте керівника, а після, ну вам ще поки воно недоступно, вибираєте керівника, потім надаємо тему, я все буду про це розказувати, а потім надсилаємо. Окрім того, що я вам зараз прокоментувала, я у Viber буду кидати скриники, щоб ви не шукали, не губилися.
Отже, це наша організаційна сторінка. Я вас дуже прошу, щоб ви за ці дні зайшли і дали відповіді на анкету. Далі ми з вами переходимо, от 50-та група, переходимо виконати завдання дистанційного курсу. Для виконання завдання дистанційного курсу ми от нас зразу спрямовує до фахового модуля. Ви переходите на фаховий модуль. Або це за умови, що ви працюєте зі мною чи з Шацькою, чи це в нас педпрактика, чи там у нас проєкти. Або зараз я вам от відкриваю ще дистанційний курс. Бачите, дистанційний курс, він тут на організаційній сторінці. І ви вибираєте ту тему, на яку треба зробити клікнути. Я не маю туди доступу, я вам не покажу, бо я тільки маю на фахову. І ви переходите на ось цю сторінку певного викладача і там починаєте працювати. Я вас прошу, от запам'ятайте, перше ознайомтеся із завданням, а вже потім виконуйте його. Бо дехто нас, ми ж все бачимо, тут, бачите, в нас є учасники, є журнал оцінок, де я відстежую, чи всі здали, не здали, бо то буває так, що людина захворіла, мовчить, а ми вже починаємо тривожитися, шукати, бо треба, щоб кожна робота була. Тому, якщо виникають якісь питання до викладача, а насправді от взяли, відкрили завдання, ознайомилися зі змістом і тоді працюєте з презентаціями, матеріалами і виконуєте завдання. Зараз я покажу, як це виглядає у нас у фаховому модулі. Тобто вам сьогодні треба було пройти теорії методики виховання, клікнули, зайшли на цей курс. А ну зараз я пройду, ну, пусти мене. Так, є у вас от Корицький Григорович, і є, ну, далі мене, бачите, ви не можете самостійно реєструватися, я доступу не маю. Зайшли, і тут є презентація, матеріали і завдання. Давайте ми з вами, це так кожного дня, відповідно, не кожного дня, а відповідно до розкладу. Завтра в нас буде 6 годин з Іриною Миколаївною Сокол. Ми будемо з вами працювати на спецкурсі ІКТ. От ми відкриваємо цей спецкурс. Відкрита сторінка спецкурсу. Дівчатонька. Тут в нас є, як працювати на спецкурсі, ознайомилися. І ось дивіться, залікова робота 2-5. Ми будемо створювати з вами портфоліо. Воно є нескладним завданням. Може, у когось з вас є портфоліо, ви тільки тоді підшліфуєте. Читаєте, що тут написано. Тут є купа відеоматеріалів, бачите, як це робити. Шукаємо нашу групу.
Шукаємо нашу групу, наша група 50. Зараз хвилиночку. Бо я звідси не можу зайти, мені треба звідти заходити. Так, хвилиночку, я зараз зайду з іншого боку і вам покажу. Секундочку, зараз, зараз, зараз. Бо мене не пускає звідси, бо я маю доступ з іншого боку. Так, і там повністю є всі зібрані матеріали. Зараз, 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 так. Бо тут всі курси. От Сокол Корицька. Угу. Як працювати, залікова робота Сокол. Вам простіше ви зайдете, ви не хвилюйтеся. Ось дивіться, тут у нас ще і Ірина Миколаївна залишила заповнення залікового документу. Але ви, от частина перша, наше завдання буде складатися з двох частин. Частина перша, де ми створюємо портфоліо, і я його оцінюю. І частина друга, де ви навчаєтеся розробляти різноманітний контент, але для заліку вам необхідно тільки зображення хмаринки. І все. Тоді дивіться, до речі, ось тут є зразки. А ось тут, де слово залік, відкриваєте залік, появляється ось така табличка. Ну, я не вибрала, яка група, у вас там буде 50 група. І самостійно заповнюєте електронне портфоліо. Оцінки виставляємо ми з Іриною Миколаївною. Ми з вами, от є як прив'язувати, хто не знає, як прив'язувати це слово портфоліо, тут все написано. Ми з Іриною Миколаївною, ну, ви бачите табличку, ні? Дівчата, табличку бачите чи ні?
Бачили. Бачили.
Значить, ми з Іриною Миколаївною постійно на зв'язку. Якщо виникає якесь питання, пишете в групу. Ми постійно переглядаємо, треба допомагати, допомагаємо, але я вас дуже прошу. На залік вам треба буде створити портфоліо з певними сторінками, прочитали умову, і плюс хмаринку зображення. Може, хто з вас створював, знаєте як, тільки зображення. І робота буде зарахована. Ми будемо визначати, ми поки що в таблиці будемо писати, а потім переносимо у журнал. Далі ви будете працювати, наступні теми, у вас буде Наталія Михайлівна Шацька, і у вас буде фаховий модуль. Ось із дистанційної організаційна, бачите, оця сторінка, організаційна сторінка.
Ви йдете на свій дистанційний курс і бачите 3 фаховий модуль. От ми тепер переходимо на фаховий модуль, де безпосередньо працюєте зі мною і з Наталею Михайлівною. Дівчоночки, сторінка, вона зараз відкрита. Я тільки прикрила те, що треба мені буде змінити. Я ще уточнюю ваш список, тому зараз я ще проєкти вам не відкрила. Як тільки буде список готовий, ми все з вами зробимо. Можете ознайомитися з гімном. Нам було 80 років, я написала гімн, композитор з Тлумача дібрав музику, тут є караоке, можете собі заспівати. Я вас запрошуватиму, це так, для спілкування. Хочу сказати, що ми от на наших курсах вже практикуємо, щоб у вас були певні навички навіть потім на майбутнє роботи з дітьми, під час дистанційного навчання і так далі. Тому ось тут у нас є форум, де буде записано, наприклад, я буду давати якусь тему, я в Вайбері буду вказати. Ви собі заходите, там нічого складного абсолютно немає. Ви просто, от бачите, ну, тут різні форуми вже було, це наші і майстер-класи я виставляю і так далі. Ось, наприклад, була в нас група, ну, от візьмемо 49-та, і я так провокувала, для чого потрачено 21 день. І дівчата, обговорення теми, ну, це вже був останній день, тільки хтось один відповів. Потім у нас було, як вам було на страусиній фермі, у нас був майстер-клас від, я казала, від Світлани Головіної, від Оксани Лісняк. І так само тут, бачите, обговорення теми відповідали. Ну, це в нас суто, я ще раз кажу, я запрошую до такої форми діяльності, це вона добровільна. От ми з Наталею Михайлівною на фаховому модулі. Можете прочитати, ознайомитися з пояснювальною запискою, що представляє наш курс. Можете переглянути ці майстер-класи, що давала Оксана і Світлана. Суперово було. Тепер у нас от є, бачите, тут постійно кожного разу я буду додавати дати, коли у нас будуть вебінари. Ми порадимося, краще в 13 годині. Просто сьогодні я перепрошую, що на 16, бо в мене ще тренінг і там другий тренер не могла ні раніше, ні пізніше. Тому ви будете мати тут інформацію, пояснюю, чому я в Viber-групу не кидаю, зрозумійте мене. Я думаю, ви всі маєте доступ до платформи, будь ласка. Якщо виникає якесь питання, будь ласка, телефонуйте. Графік навчання та консультації з викладачами. Ось оце той наш розклад, він у вас є і на організаційній сторінці, де потрібно, де необхідно кожного дня його відкривати. Ну, от я відкрию.
Є графік консультацій? Дівчатенька? Є.
Є.
Ось дивіться, сьогодні в нас 4 години, завтра в нас 6 годин і залікове завдання. Там, де в нас по 2 години, ви будете бачити, коли зайдете на сторінку до викладачів, бо вони тут не пишуть. Так само залікове завдання. Ну, давайте порахуємо, скільки в нас залікових завдань. От, раз, два. Так, Шацької буде 2, це буде 4. Корицької буде 2, це буде 6, педпрактика 7. Тепер поїхали далі. Лісіцин 8, Бабко 9, 10, 11, 11, 12 завдань і проєкт. Але я вас ще раз прошу, ви цього не лякаєтеся. Ви подивіться за розкладом, як у нас ідуть дні і коли будуть ті завдання. Це так, одне завдання може бути на 2-3 дні. Одне завдання може бути, два завдання може бути на один день. Ну, Яна Сергіївна нам настільки от робила, ну, от єдине, що де в нас буде два завдання, це от 2 грудня Лісіцин, Бабко і 3 грудня Гребінь, Тараненко. Але там завдання, ну, наші колеги, які наскрізні кафедри, вони дають не дуже складні завдання. Треба просто опрацювати презентацію і вчитатися в завдання. Так, поїхали далі. От ця анкета, яку я вам казала, будь ласка, буду вдячна, якщо ви її дасте відповіді до 29 числа, бо там центр моніторингу буде узагальнювати. От наш список учасників нашої групи. Ви можете зайти, я не буду зараз туди бігати. Там я ще збираю дані, бо декого міняємо, дехто вже пройшов курс і він залишився. Тому можете переглянути, ну, Viber вже всі, хто мав дати, мені подали, я вам вдячна. Якщо десь когось якісь є моменти, там ви побачите, то напишіть мені, я виправлю. Життєдіяльність на курсі. Так само пропрацюйте цю книжечку, подивитеся, як не загубитися на курсі, це різноманітні так само інструкції. Словник термінів, якщо вам необхідно, от ви проходили вхідне тестування, але у нас буде ще така тема, як технологізація, як шкільна мовна освіта і так далі, то чого ви там не знайдете, то можна буде деякі визначення знайти тут. Вам поки що не видно, є ось сучасний стан розвитку наукової дисципліни. Тут моїх три теми. Я закрила їх, бачите чи ні?
Дівчатка, бачите, я їх закрила, бачите, сховані від студентів, тільки із-за того, щоб ви даремно не витрачали час. От у нас сьогодні день відбувся одне завдання. Завтра в нас буде завдання ІКТ. Ми через організаційну сторінку. Післязавтра буде Шацька. І ось післязавтра, там, де буде Шацька, я ці теми повідкриваю. Ось написано от Шацька, Корицька, Шацька. І завдання. Тут у Наталі Михайлівни два завдання, і в мене два завдання, і в нас буде ще педпрактика. Ну, два завдання, одне завдання з методики, одне от спецкурсу. Не буду вам голову забивати, воно ще вам зарано. Ну і педпрактика, перегляд уроку плюс заповнення шаблону. Там буквально нічого складного так само немає, але ми звертаємо увагу на пропозиції і рекомендації. Тепер стосовно от проєктів, дівчоночки, тут все я підготувала. Тільки з'ясую з Яною Сергіївною, як ми це все зробимо на ваших курсах, бо це останні курси по навантаженню і так далі. І я оновлю список наш і все про проєкти от оновлю. Плюс у нас ще буде можливість зустрітися на вебінарі ще 4 рази, ну, 2 рази це, щоб встигнути ще проєкт написати. То я вам прокоментую, розкажу. Ось отак практично, що стосується нашого курсу. Якщо у вас є запитання, будь ласка, я вас слухаю. Прошу, Віталінко. Слухаю вас.
Скажіть, будь ласка, у мене ж через те, що в мене вже були курси з англійської, я дивлюся, що в мене там, наприклад, справа з ОБЖ вже стоять бали. Мені ці завдання виконувати не треба, так?
А коли ви були на цих курсах?
Я правильно? Кінець вересня, початок жовтня
Ну, справа в тому, що ви на платформі тоді їх не робили.
цього року.
На платформі?
Робила на платформі, у нас вже було дистанційно.
Ну, справа в тому, що, ну, давайте я гляну.
Так.
Ну, зараз хвилиночку, давайте я бігом гляну, щоб вже не відкладати.
Бо в мене там, де вони написані, в мене там вже проставлені бали.
Зараз я бігом гляну журнал, що в нас робиться. Так, зараз хвилиночку, зараз, чекайте, бо. І ми тоді з'ясуємо, у кого ще така ситуація, дівчоночки? Бо воно навіть вже в підсумку, так, як прізвище наше Загоровська.
Загоровська.
Так, Віталінка, от бачите, Загоровська, так, по підсумку у вас вже, ну да, видно, що вам воно враховано, бо вже підсумкова у вас дуже висока.
Так.
Так, а ну зараз я запитаю Яну Сергіївну, Якщо воно вже на платформі рахує, мабуть, воно можна буде перенести.
Угу. Добре.
Бо бачите, система рахує, що воно є. Я уточню, бо такого ще випадку в мене не було, і тоді ми з вами цей.
Угу.
У вас так само і виховна робота.
Дякую.
Єдине, знаєте що, тут можуть бути інші викладачі. Ну, давайте я з'ясую і вам дам відповідь.
Угу.
Так, дякую. Ще хто?
Добре, дякую.
Галина Романівна.
Ага.
Вийшло сьогодні таким чином, що коли я проходила вхідне тестування, <laughs> вимкнули у вас світло. Зникли у мене зв'язок з вашим сайтом. Потім через 15 хвилин обновилася і вже мені поставили результати. Я не закінчила те.
Ну, це система, а о котрій годині це було? Бо у нас сьогодні вимикало дійсно світло. Я попрошу.
Ой, це було 10, 12, 11, не було ще 11.
Так, ну давайте, ну, десь так було 10 година, зараз нам писали тут Viber.
Чи 11.
Я скажу, це хто у нас, Лук'яненко, так?
Да, Лук'янченка.
Лук'янченко, вибачте, я Яні Сергіївні напишу, що вона дасть відповідь. Якщо, ну, буває так, що ми просто, вона оновить систему і ви там ще раз пройдете. У нас проблема в тому, не а у вас...
Тому що половину завдань виконала.
Га?
Половину завдань виконала і відключилася, і все.
Ну, якщо це з вини інституту, то, ну,
Я написала на електронку на інститутську, мені відповіли, що вимкнули світло, через 15 хвилин вімкнуть. І коли вімкнулося, я зайшла, то вже результати висвітились.
пані Людмило, я вас почула, я з Яною Сергіївною переговорю, я тоді дам вам відповідь. Ага.
Добре, добре, <laughs> дякую.
Так, значить, у мене Віталіна і в мене Людмилка. Так, слухаю вас далі. Ще кого, як дівчата?
Галина Романівна, можна я?
Будь ласка.
Галина Романівна, чуєте мене, да?
Ага.
Скажіть, будь ласка, а от, наприклад, я хочу ще десь годинку там відпочити і сісти зробити завдання, щоб не відкладати. У мене немає прив'язки до часу, я можу, коли хочеш, його відправити.
Дівчоночки, я ж вам кажу, що 2 дні, але з іншого боку, ви ж бігом хочете оцінки, щоб були. Майте на увазі, що якщо нас викладачі навіть по 90 робіт перевіряють на день, ну, от розклад, відповідно до розкладу. І це постійно треба заходити і дивитися, здали, не здали, здали, не здали. Викладачі працюють у групі. І я так
Ні, я просто маю на увазі, що пізно можна здавати цю роботу.
можна здавати. Я вам кажу, що інколи і вночі перевіряєш, бачиш, що люди здали, пішов перевірив, потім пішов далі. Ну, ми зараз не прив'язуємо. Раніше, хоча я хочу вам сказати, Одна в нас товаришка, я все робила, я все робила, я ходила. А в нас є там показова функція, учасники. Ми заходимо і бачимо, чи людина заходила, чи ні. От я, наприклад, з наших, я побачила на 14 годину, там було без 5 хвилин, що із 28 тих, що зареєстровані, де ми ще витрясаємо, то тільки 14 заходило на цей. Або, наприклад, о 11 годині тільки 8 роздали тест. Це все видно, розумієте? І час там фіксується, і оцінка вам приходить, і ваша діяльність по кроку, якщо треба. Ми зараз не прив'язуємося до конкретики, але ну, просимо, щоб ви так само і нас пожаліли, тому що ми сидимо зранку з 8 за комп'ютером і до півночі, поки перевіряємо роботи.
Галина Романівна, можна таке питання? Я там десь бачила на сторінці, що можна робити щось у групі. І таке питання: портфоліо можна у парах робити чи кожному окремо?
Ну, до речі, я вас зрозуміла.
Портфоліо хмари.
Ми у групі будемо працювати на спецкурсі у мене, будемо на групи ділитися на проєкти. Портфоліо все одно треба, щоб воно було створено у вашому аккаунті. Тому не вдасться вам з одного аккаунта створити два портфоліо. Ну, допускаю, що, наприклад, ви створили, сиділи з кимось одним, створили два портфоліо, зробили мені покликання, я побачила це портфоліо, але там же ж вам треба ще і хмаринки слів прив'язувати. Дві одинакових, то буде підозріло.
А в хмаринки заходила, там тільки англійською все. І виникає проблема.
Так, ви куди ви заходили сьогодні поперед батька в пекло? Може, ви не туди зайшли, може, ви не те побачили. А взагалі-то хмаринки є англійською, але у правому верхньому кутку, якщо ви працюєте в хромі, там йде перекладач, і воно автоматично перекладає. Перегляньте відео, є в Ірини на сторінці. Можете зайти до мене на фахові, я так само прив'язала там хмаринки у нас на спецкурсі. І там покроково написано, що робити. Навіть можна не дивитися, не знаючи мови.
Дякую.
Оля Пєткова, слухаю вас, ви хотіли щось сказати.
Це, мабуть, помилково, пані Галино, я нічого не хочу сказати.
Ну, я бачу, що ви включили мікрофон, думаю, дай, мабуть, людина хоче.
А він у мене увімкнутий був, я так сижу тихенько, не заважаю. А тому, що в мене страчує сьогодні телефон, я зараз взагалі нікого не бачу, взагалі, я не з вами.
Ну, я бачу, ми зрозуміли. Ну, взагалі-то інколи буває так, що воно квакає, тому ми просимо вимкнути мікрофон. Зараз ніхто нікому не заважає. Будь ласка, ще які є запитання? Так, всміхнулися усі.
Сміхнулися?
Буде?
Що-що?
Вихідне тестування буде?
Ні, не буде.
Дякую.
Ну, ми ще подумаємо, або проєкт, або вихідне. Побачимо, як у нас буде складатися зі всім. Так, посміхнулися. Хто робить скрин? Хто заробляє бонуси? А бонуси у нас є фіалочки від галочки. Дякую, Віталінко. Так, залишається у нас 10 хвилин, будь ласка. Віталінка робить скрини, а ви запитуєте. Нема запитань.
Все зрозуміло.
Оце пішли, повечеряли. А хто ще не доробив, то так, дівчоночки, кожного дня, от година-півтора, повірте мені, якщо мій спецкурс 10 годин будемо дзьобати 3 дні, то там нема що дзьобати 3 дні, повірте мені.
Хочу.
Ми спеціально тепер ми додали ще один тиждень для того, щоб можна було вам не було такого напрягу. Все буде добре, спокійненько. От сьогодні понеділок завершився, зайшли на 2-3. Ну, вхідне пройшли обов'язково, щоб сьогодні. Зайшли на 2-3, за годину-півтора зробили роботу і все. І завтра ми вже створюємо портфоліо і так далі. Ще хто запитує? Галинко, ви вроді щось піднімали руку, ні? Не хвилюйтеся, будьмо здоровенькі і спокійно ходимо, через 3 тижні виходимо із цього процесу. Вам сподобається.
Галина Романівна. Галина Романівна, а завтра о котрій ми починаємо, чи як будь?
Ага, слухаю. Ще раз кажу, я завтра зранку, як завжди, вам кину інформацію в Viber-групу. А ви можете в 6 годині, можете в 5 годині, опівночі зайти і робити собі уже завдання завтрашнього дня. Ви можете робити, ну, от просять на суботу, на неділю відкрийте, ми будемо робити все. Ну, робіть, тільки не чекайте, щоб вам зараз і перевірили, якщо за розкладом воно на останньому тижні. Бо викладачі мають інші групи, розумієте? Тому мені добре, бо в мене один предмет і воно в мене все в купці. А ті, хто наскрізно йдуть, там проблема, бо тому що там по 90 осіб може йти навіть на день. В двох-трьох групах пари і все, розумієте? Тому ви спокійненько маєте час, робите, але я вас дуже прошу, формально не робіть. Зайдіть, почитайте, там багато для себе можна взяти, і додаткові матеріали, і презентації. Ну, звичайно, що наживо було би краще, але маємо, що маємо.
Ми постійно на контакті, ми постійно на зв'язку. Не залишайтеся сам на сам, не дзьобайте одна одну, а коли не потрібно, ну напишіть мені в приват, запитайте викладача в приват, якщо щось у вас не виходить. Не відпрошуйтеся, можна, я завтра здам. Це не потрібно. Ви здасте тоді, коли ви це зробите, але постарайтеся вчасно. Домовилися? Я вам бажаю гарного вечора, відпочити. Ну і до зустрічі завтра. Па-па.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.